Я часто уявляю себе на горі, навіть на скелястій вершині гори, але мені там дуже добре. На кожному дереві великі гнізда, а в них цілі пташині родини. Кожна родина дружна та й дуже щебетлива. А ще навколо багато високих квітів. Вони схожі на мальви за висотою, можливо, це мальви і є. Такі барвисті – рожеві, червоні, малинові, помаранчеві, бузкові, жовті, білосніжні, пахнуть неймовірно. Їхнє листя м'яке й тепле, витончене, ніби казкове. Інколи я уявляю себе там із коханим. Знаю, що він любить скелі, водив туристів гірськими ущелинами, напевне, знає кожну стежинку в горах, кожну, і я йду ними у своїй уяві, і мені стає легше й легше. Що вище я сходжу, то легше. Я, знаєш, так відпочиваю. І після цих думок сповнююся сил. Фантазерка, сказав би хтось, візуалізація, керована уява. От і маєш власну техніку для розслаблення. А я поділюся своєю. Була ще зовсім маленькою, коли виробила, сама не знаючи, такий спосіб стабілізації. Називається хатинка з морозива. Тоді морозиво не часто возили до нашого села. А коли привозили й батьки купували його нам, це було справжнє свято. Як усе в дитинстві, ласощі видавалися просто фантастичними. І була, і досі, звісно, є у нашому мальовничому селі річка, яка починалася десь дуже далеко, а в нас утворювала велике плесо. Там, посеред річки, стояв ніби острівець, зарослий кущами, високою травою з качалочками, дикими квітами, видкими стеблами невідомих рослин. Хоча ми могли лише здогадуватися, що там росло, бо ніхто з нас, малих, на той острівець не ступав. Із берега було дуже добре видно маленьку дерев'яну білу хатку з блакитним дашком. Чия вона, така крихітна й світла, запитувала я інколи дорослих, але ніхто не знав, стара хатка, немає там господарів. Ця річка лише недавно так розлилася, розповідала мені якось учителька, а раніше тут були городи. Ми з друзями вирішили, нібито хатка з морозива, і в ній готують наш неймовірний холодний смаколик. Коли я залишалася на самоті і мені ставало тривожно, то уявляла, наче опинилася в хатці з морозива. У ній дуже світло, білосніжний крихітний столик, два стільчики, ліжечко з пухнастої білесенької вовни і такий самий килимок на підлозі. Я сідала на ліжко, обхоплювала себе обома руками за плечі та злегка погойдувалася. Не існувало жодної магії, але сила моєї уяви робила дива. Ця техніка допомогла мені пережити смерть тата. Мені було дванадцять років, коли він помер.
Я ховалась десь і в уяві потрапляла сюди, у будиночок, до свого морозива, біленького килимка і песика. Це стало моїм безпечним місцем. Ти ж вигадай своє безпечне місце. Можливо, вершина гори чи долина квітів на краю планети. Тільки ти приходитимеш сюди, коли захочеш, насолоджуватимешся красою, розкладатимеш свої думки по поличках, гойдатимеш себе та мріятимеш, скільки захочеш. Не забувай, мрії рано чи пізно здійснюються. У них якась така дивна властивість здійснюватися, причому найчастіше тоді, коли ти цього зовсім не очікуєш. Дихай, щоб жити. Хочу тобі подякувати, що навчила мене технік дихання. Я зрозуміла, що дихання – це диво. Коли безсоння знову підкидало важкі думки, я починала вповільнено і рівномірно дихати. Коли страх заходив у душу, я дихала, страх відступав. Коли думки насувалися, як темні хмари, когерентне, розмірене дихання допомагало заспокоїтися, відчути себе та своє тіло. Коли передчувала панічний напад, одразу, от просто одразу згадувала техніки дихання. Коли відчувала біль у тілі, також стабілізувалася диханням. Коли втомлювалася, дихання ніби відкривало нове дихання душі. Коли злилася, лютувала, плакала, сумувала, мене заспокоювало, умиротворювало правильне дихання. Дихання цілюще, такий приємний лист. Я й сама у важких ситуаціях найперше звертаюся до дихальних технік. Дихання – найважливіша життєва функція людини, головна ознака її життя. Із першим вдихом з'являємось на світ, і з останнім видихом ідемо з нього. Тому, коли важко, коли тіло переживає панічні напади і стресові перепади, зробити дихання вірним і спокійним, без перебільшення, означає зберегти своє психічне здоров'я. Чому важливо вповільнити дихання під час стресу? Бо серце починає битися сильніше, качаючи кров до м'язів для головних функцій захисту – боротися чи тікати. Людина більше вдихає, ніж видихає, аби мати багато кисню на випадок активних дій. Якщо цього не відбувається, баланс кисню в організмі порушується, відтак порушуються й стабільні функції організму. Мозок у всьому вбачає загрозу, тому провокує панічні стани. Якщо людина сповільнює дихання, мозок заспокоюється. Ми здебільшого можемо регулювати дихання, частоту, глибину, відтак повертаючи собі розуміння ситуації і контроль. Є багато технік дихання для зниження тривоги. Вони прості, але дуже корисні, дають змогу розслабитися та заспокоїтися, зміцнюють вегетативну нервову систему, нормалізують серцебиття, поліпшують мозковий кровообіг. Ось кілька з них.
Поставте уподобайку цьому відео та підпишіться, завдяки нашій взаємодії якість вашого життя значно покращиться. А тепер слухайте і робіть вправу, яка називається «Дай п'ять». Бо на цю техніку потрібно зовсім мало часу. Зроби глибокий повільний вдих на один, два, три, чотири і затримай дихання на п'ять секунд. При цьому живіт наповнюється повітрям, можеш уявити, якого воно кольору, повільно видихни, рахуючи до чотирьох. Вдихни ще раз, роби кожен вдих повільним і рівним, подібним до попереднього і наступного. Коли видихаєш, намагайся випустити все повітря з легенів. Продовжуй видихати якомога довше, перед тим, як знову вдихнути. На кілька секунд розслабся, когерентне дихання. Про нього я дізналась зовсім нещодавно на курсі «Дихання, тіло, розум» Breath, Body, Mind, який люб'язно провели для нас Річард Браун, доктор медичних наук, доцент кафедри клінічної психіатрії Колумбійського університету, та Патрісія Гербарг, докторка медичних наук, доцентка кафедри клінічної психіатрії Нью-Йоркського медичного коледжу. Дуже м'яка, добра для тіла й мозку вправа. Техніка когерентного, послідовного дихання – це повільне контрольоване дихання з однаковою тривалістю вдиху і видиху, без затримки дихання між вдихом і видихом. Послідовне дихання – основа системи дихання тіло-розум, допомагає зміцнити вегетативну нервову систему, ґрунтується на м'якому природному диханні. Знайди спокійне місце, сядь або ляж, як тобі зручніше. Розслаб м'язи, починаючи від маківки і закінчуючи пальцями ніг. Можеш покласти руку на живіт, очі заплющені або опущені додолу. Починай повільно, без зусиль вдихати через ніс, рахуючи до чотирьох і одразу, без затримки дихання, м'яко, повільно, ніжно, видихай, також рахуючи до чотирьох разів, а не секунд. Зауваж, як під час вдиху збільшується твій живіт, і від того піднімається рука, дітям чи й дорослим на живіт можна класти м'яку іграшку, а під час видиху зменшується. Вдихати й видихати краще через ніс, але якщо важко, тоді через рот. Можна робити цю вправу на п'ять чи шість вдихів і на стільки ж видихів. Добре б під повільну музику для релаксу. Повернися до звичного дихання і обов'язково прислухайся до тіла, як воно відреагувало на розслаблювальне когерентне дихання.
Які зміни відчуваєш у своєму розумі й тілі? Практикуй таку техніку по десять-двадцять хвилин на день і помітиш позитивні зміни у тілі та думках. Дякуємо за перегляд! Залишайтесь з Солов'їною Про і надалі. Відкривайте в собі нові можливості, ваші вподобайки дуже цінні для нас. Давайте разом зробимо цей світ трохи кращим. Поширюйте добро, поділившись цим відео.